Saja Boys завжди в центрі уваги.
О, Ебі такий неймовірний. Я хочу з ним потоваришувати. Час проявити себе, показати своє сяйво.
Навіть на думці того немає.
Але ж,
Перепрошую, нічого з того не буде.
як таке може бути? О, я така нещасна.
Агов, не переймайся, я допоможу. Я Джіну, ти й без того приголомшлива. Ходімо на веселе перевтілення.
Ова, вперед до торгівельного центру. Новий салон макіяжу відкрито. Ходімо створювати нову мене. Ова, тут маємо дещо новеньке. Цукерково-рожевий. Чи ти впевнена, що це відповідний макіяж? Ні. Спробуймо цей миленький набір. Такий зелений? Ні, дякую. Як щодо цього? Що? Я схожа на морську рибку, либонь? Це, напевно, не моє. Це моя остання надія. Сміливо та зухвало. Таке розкішне сяйво абсолютно моє. Так тримати, друзі. Я докорінно змінилася. Уважно придивись до кульки. Зроби світлину. Яка картинка була на кульці? Ти дуже уважний та розумний. Час для особливої зачіски. Я не годна дочекатися. Вибираємо відповідний варіант. Гадаю, це занадто темний для мене наразі. Каре з кучерями та меліруванням? Аж ніяк. Крутезний стиль, проте колір не мій. Останній варіант. Ова, чи ти коли-небудь бачив таке розкішне укладання? Я собі таке хочу. Завершальний штрих до образу. Деталі. Втім, тільки не ці русалчині вібрації.
Маленьке сердечка та зірочки. Втім, я вважаю за краще не зупинятися на них. Сріблясті шпильки. Чому би і ні? Чудово пасують. А вже ж додаємо трішки блискіток. Обожнюю таке. Знаєш, час дібрати мені популярне вбрання. Вперед до крамниці. То з чого почнемо? Ого, забагато рожевого в цьому образі. Це не мій стиль. Далі. Оверсайз футболка та спідниця пачка? Ні, в жодному разі. Пропускаємо. Чи ти бачив коли-небудь спортзал стайл? Ось він. Ну, далі. Святий мікрофоне. Такий незвичайний та крутезний сет. Берімо. Я почуваюся нестримною в цьому вбранні. Де частина мозаїки, якої бракує? Ей, ні, Бі, ти вгадав. Я щиро за тебе рада. Знаєш що, подруго? Час для стикерів. Приміряємо спершу тимчасовий. Тільки не лев. Пташка? Недостатньо крутезно. Кілька квіткових наклейок. Чому би й ні? Розкішно. Суперово. Без аксесуарів мені годі обійтися. Вибираємо. Багатошаровий чокер із перлів? Серйозно? Зухвалий чокер зі шипами. Спробуймо. Хто сказав, що не можна взяти ще одне намисто? Та ніхто. Вибираємо ще й сережки. Трясця, тільки не ці.
Срібні великі кільця. Бачу і хочу. Ідеальний вибір.
З чого ж розпочати, як підготуватись? Агов, не хвилюйся, ось тобі чудовий чек-лист. Ова, дякую. Агов, друзі, допоможіть вибрати стрижку. Така проста і білявкова, а вже ж пропускаємо. Агов, дюд, які в біса божевільні дреди, ні. Аніме стиль не моє, пропускаємо. Екстра об'єм, так, Румі буде шокована. І вже ж ніхто не завадить пофарбувати локони. Трішки підправимо брови. Завершальний штрих, кілька пшиків спрею. Гадаю, це чудова стрижка для зустрічі з другом. Ну що ж, друзі, час для крутезного вбрання. Пам'ятаймо, потрібен неперевершений стиль. Маю вигляд пересічного хлопця, непогано, втім, може, наступний варіант. Багатий стиль пасуватиме до ділової конференції, перепустка. Гавайський образ. Я справді йду на море чи що, ха-ха. Бамо, це так суперсет. Я просто обожнюю цей стиль. Який фрукт не представлено в коктейлі? Апельсин? Бі, манго, чудово, ти неймовірний. Джіну ніколи не забуде про стикери. Цей ні. Орел? Ні. Перо подобається. Поглянь на ці крутезні фейкові стикери. І останній етап – аксесуари. Шкіряний чокер з ланцюгами стильно.
Моносережка? Згоден, годиться. Знайдімо букет для дружньої зустрічі. Напиши, де він. На поличці скільки всього зроблено, молодець. Схоже, ми забули ще дещо. Не білий? Синій? Ні. Лілі пропускаймо. Троянда, авжеж. Нарешті я готовий до зустрічі з другом, вперед.
Час для зустрічі настав. Мій друг Джіну чекає на мене.
Що, Румі? Вона стала такою гарнющою. Зачекай. Румі, ходімо прогуляймось. Агов.
О, Джіну, він такий гарнющий.
Румі, ти моя краща подруга з першого погляду.
Ти такий хороший друг. Такий чудовий день. Кожен образ просто новий витвір мистецтва з власним унікальним дизайном. А яке вбрання сподобалося тобі найбільше і чому саме? Пиши в коментарях.